Благора Інвест, Left Coast у воротах займає місце Володимир Кисляк, номер перший, дев'ятий капітан Антон Гусєв, 19 удар Тарас Бортовський з правої ноги по сигналу. Бортовський низом. На ближньому куті грає. Зараз пішла скидка. М'яча приборкує Котляр, обмінюється передачами з Ахмадовим і момент у Left Coast. І удар з лівої. Від Євгенія Ахмадов. Варнавський, момент у Ахмадова. І Роман Яременко зіграв успішно на випередження. І зараз матиме можливість розпорядитися або ж пробити. Яременко пробиває. Кисляк перед собою. Удар! Знову м'яч влучає в стійку. Вже два таких моменти було зафіксовано до пасиву колективу номінальних господарів. Сумарно 4 порушення правил у біло-чорних. Відбір черговий. Бортовський. Ще один шанс у Тараса. Тарас Бортовський прибрав під ліву ногу. Є можливість для контрвипаду вже у колективу Left Coast. Варнавський. Варнавський все ще із м'ячем. І удар! Без шансів м'яч летить. Стороженко. Даниїл Стороженко. На 17-й хвилині виводить Left Coast до лідера.
If you go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarms and the chaos is rising, leading the charge, I'm coming, I'm riding. Swear on the breath that I breathe,
Зараз вдруге. Спостерігаємо з вами взяття воріт у цій зустрічі. 19-та хвилина. Благора Інвест. Рахунок зрівнює. Колектив Сергія Балеля відновлює. На табло відновив Сергій Балеля.
Кучерук. Розпочалася заключна хвилина першого тайму. Благора Інвест атакує. Б'є по воротах Роман Яременко. Із кутового. Прикладався із лівої Антон Гусєв. Влучив у суперника. І 3 секунди до перерви. Юречко за бокової. М'яч опиняється у воротах. Але ніхто не торкав. Другий тайм розпочався матчу першої ліги. Сосоєва. Даруйте, на напрямку не Сосоєва, а Варнавського. Грав кулаками в свою чергу кіпер Благора Інвест Чмира. Зіграв Андрій Шаманський. І з лівої зараз пробиває Андрій Шаманський. Фіксував фол з боку номера 99-го. Кучерук. Гаврилуца на лінії штрафної площі. Удар з лівої. М'яч вилітає на Бортовський. Удар! Гол! Благора Інвест виходить у лідери 2-1. Тарас Бортовський. 99-й номер. Втрата від Бортовського. Ще один шанс у Сторожика. І він забиває свій другий момент у цій зустрічі. Данил Сторожик, автор дублю. 2-2 на табло. Семенів. Сергій Белеля. Направо. Тарас Бортовський. Удар! Гол! Тарас Бортовський, друзі. Вдруге відзначається. Рахунок 3-2. Благора Інвест знову у лідерах по ходу другого тайму. Втретє колектив Сергія Белелі відзначається по ходу другої 20. Котляр. Ахмадов і долучили Сисоєва. Вони Сисоєв. Чмира реагує і забирає. Голкіпер Чмира В'ячеслав. Точно. Сергій Кучерук. Сергій Кучерук. Передача. Удар. Не забиває Тарас Бортовський.
Сергій Кучерук розвиває від Благора Інвест атаку. Кучерук. Удар у ближній. М'яч. Знову голкіпер Чмира. У зародку атаки допомагає. Зараз відправляє на кут штрафної площі. М'яч у грі. Скидка пройшла. Удар! Забиває. Знову Благора Інвест. 17-та хвилина по перерві. 4-2. І колектив Олександра Михайловського збільшує свою перевагу до двох голів. Роман Єременко забив четвертий м'яч. А зараз знову на вістрі Ахмадов. Юречко, Котляр. Суперника перехоплюють і зараз без удару, а Бортовський котить. Бортовський. Друзі, сьогодні хет-трик робить Тарас Бортовський в складі Благора Інвест. 5-2. В кінцівці ще забиває. Чмира. Почалася заключна хвилина чистого часу. Яременко, а з правої. А з правої виходить у Романа Яременка. З лівої не вийшло кілька секунд тому. Зараз із робочої правої. Юречко. Юречко. Юречко розбирається. На підступах до володінь Чмира він проводить для Лефт Кост третій гол. Але цим голом лише буде встановлено на табло остаточний рахунок у матчі. Благора Інвест сьогодні виграє. Друга звитяга команди Олександра Михайловського у новому сезоні з рахунком 6-3. Білочорні обігрують Лефт Кост.